Вітаю, мої красунечки! І так я завершую шапочку, як я і обіцяла, пров'язую 10 візерунків. Тобто від початку ось тих саме патернів або рапортів 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 до верху. Бачите, як вона виглядає? Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер пров'язала два рядочки. Ой, у мене злетів маркер. Так як перших два, так само без будь-яких змін 10. І так, тепер що я роблю? Дві петлі лицьові пров'язую разом. Так, мабуть, все-таки трішки ближче. Щось мене є. Дві виворітні окремо. Це саме на цьому візерунку я так закриваю петлі, тобто верхівку шапочки. <clears throat> Дві лицеві разом, дві виворітні по одній. Знову ж повторюю дві лицеві разом, а дві виворітні по одній. Одна виворітня і друга. Так пров'язую по всьому колу. Показую ще один раз ближче. Дві лицеві разом, а дві виворітні по одній. Один, два. Так по всьому колу. Цей рядочок я пров'язала, маркера перекидаю. Тепер лицева петля одна, а дві виворітні пров'язую дві разом. Одна лицева за передню стіночку і дві виворітні також за передню стіночку. Лицева за передню стіночку і дві виворітні за передню стіночку. Лицева і дві виворітні. І бачите, ось так гарненько перехід закривається після візерунка. Одна лицева, І дві виворітні за лицеву половинку петлі, тобто за передню половинку петлі. І так пров'язую весь рядочок. Завершую цей рядочок. Одна лицева, дві виворітні. Знову перекидаю маркер. І тепер ще простіше, тобто дуже просте закриття шапочки цієї. Повертаю цю петлю і пров'язую дві разом, тобто лицева петля зверху, виворітня знизу, але пров'язую лицевою за задню стіночку. Знову лицеву повертаю і ось так пров'язую. Лицеву повертаю і ось так пров'язую. Лицеву повертаю і пров'язую. Тобто так пров'язую до кінця рядочка. І ось так воно виходить, бачите? Цей рядочок я завершила, але мені ще один рядочок і незручно вже, бачите, як у мене не виходить коло зробити. Тому я беру додаткові спиці і пров'язую ще один рядочок. Зараз покажу саме як. Спиці також 4, тобто я нічого ніде не змінюю. У мене обидві пари спиць 4. І просто ось так. Тут лицева, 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 всі лицеві петлі. І я пров'язую, єдине, що отут трішки далеченько виходить, за рахунок саме спиць. Я його підтягую акуратненько, щоб підтягнути саму петлю. Дві разом, дві разом. Ось. Дві разом. Мало петель залишилось і дещо некомфортно пров'язувати. Але якщо у вас спиці Кругові, то я думаю, що ви один рядочок потерпите. І я ось так акуратненько по дві. Бачите, як я пересунула, аж на одну спицю всі. І ось так акуратненько, їх тут дуже мало. 2 хвилинки можна потерпіти і це зробити дуже гарно. Один, чи потерпіти. Два. Тобто всі петельки закриваю по дві. Ось так. І ще дві петлі. Все, не так я довго й мучилась, але це ж буде гарно. Ось. Все затягую. Ну, все далі перебираю на голочку, зашиваю, тобто, ну, все супер. Все видно, все супер. Більше ніде нічого. Просто зашиваю ниточку. Ось така красуня, ось така шапочка у мене у результаті. Пишіть, пишіть у коментах, як вам подобається. Підписуйтесь, долучайтесь.